Віталій Баталій Шахів грає проти індуса, рейтинг тисяча дев'ятсот тридцять п'ять. Одні індуси. На чому чешкомі і в світі взагалі. Да. Десь чіпляюсь до пішака, щоб там поки слон не виходив. Напав сюди. Бери. Не хочеш. Ну і не бери тоді. Взяв. Відійшов. Ой. Назівав. Ну, окей. Два слони буде щось робити тут. Цікаво, я думаю. Я сподіваюся на це. Візьмемо кінь жі п'ять, жі чотири, десь тут. Чорні поля слабкі в нього. Пограємо ще. Хочу вилку дати, помінятись. Не дамо.
Ферзь іде нас матувати. А, він пішачка з'їв. Ну. Окей. Ось це чотири є хід у нього. Так, мабуть, не треба було грати. Але зараз це чотири, я відійду просто кудись. Так, наприклад. З темпом. Він хотів, мабуть, що я слон еф шість забрати слона. Молодець, цікава ідея. Слон сюди. Чисто тактика в нього всюди. Напав. Взяв. Ще раз напав. Беру слоном. Два слони. Це два слони. Плюс прохідний пішак. Плюс кінь на зв'язці. Зв'язка дуже неприємна, тактична. Штука.
Не буде робити хід індус. Ясно. Ясненько. шістдесят дев'ять на сімдесят дев'ять. Так, щось таке з французького, з французьких структур цікавенько вийшло. Суперник виграв у мене якість і розслабився. А в мене два слони. Тут розслаблятись не треба. Ферзь де сім. Такий був сильний хід. Заставляє тут розмінюватись. Напав і сюди, і сюди, і сюди. Ну, як тут? Слон де шість, ну, не знаю. Помінялось, ну і тут вже зайва якість скажеться. Суперник цей хід не знайшов. Ну, він розраховував, що якщо я, наприклад, візьму, то у нього буде якийсь відскок. Типа. А так не можна, да? А тут слон де шість. Ну, типа, якщо б я взяв, то тут був би такий ударчик. Значить, кінь де три треба зіграти. І на слон де шість. Просто ферзь чотири. Просто-напросто. Кінь заблокував пішака. Ну, компенсація в чорних є, звісно, два слони, але нічого більшого. А тут суперник підставився тільки. Бо в мене ще був сильний хід. Ні, треба було все-таки брати, ну окей. Чи тут він мав, міг зіграти краще? Ферзь чотири. Тут відійти він мав. І на взяття просто кінь еф три. Отак. Пішака десь вони відіграють, скоріше за все, і все окей. А тут уже ні. Тут уже зв'язка вирішальну роль відіграє і все. Без коня тут уже безнадійно для білих.